Організація руху зараз під час, коли йдуть ці ремонтні роботи? Бо склалася така досить несправедлива ситуація, коли люди доїжджають на, ну, скажімо, від Теремків до Деміївки на метро, потім виходять і садяться на автобус, щоб доїхати, оцю, проїхати цей інтервал, який не працює, доїхати до Либідської. І потім садяться ще раз на метро. І вони двічі платять за метро і ще платять за цей транспорт, який їх провозить. Тобто фактично плата зросла втричі у порівнянні з тим, як це було раніше. І, ну, власно, кияни вважають, що це дуже несправедлива система. І є от в зв'язку з цим таке запитання, а чи не існує якогось от квітка, який би міг діяти для людей, щоб вони от одного разу там його купили в самому початку і по ньому доїхали, да, щоб надалі їх там метро вже провозило за той же самий квіток, за який вони там сіли на станції Теремки. От чи планується щось тут налагоджувати з цим питанням?
До речі, я вважаю це найголовнішим питанням, тому що це стосується насамперед комфорту та справедливості по відношенню до людей. І це питання є найголовнішим, воно вже на фініші, буде єдиний квиток. Так само, як і буде, ну зараз вирішується, чи буде це вирішено як єдиний квиток, чи буде автобус просто безкоштовно їздити від станції метро Либідської і далі до Теремків. Це найголовніше питання. Чому не було це питання вирішено спочатку, а лише після цього закрита станція метро? Тому що вже ситуація на станції метро була критична. Тому для того, щоб не було загибелі людей, як це відбувалося в дві тисячі десятому році, і вирішили зачинити можливість там проїзду. Перше, буде човниковий рух. Це все вже відомо, він буде запущений буквально там, ну, от ось-ось має бути запущений. І буквально там сьогодні-завтра буде вирішене питання стосовно того, щоб люди не сплачували двічі, тричі, а від станції метро Либідської доїжджали до Теремків по тому ж самому тарифу, як вони заходять до метро. Просто яким чином це буде вирішено або через єдиний квиток, і така технічна можливість у міста є, або це буде вирішено через безкоштовний рух автобусів, не потрібно буде за це сплачувати. Зараз просто вирішують, хто саме буде отримувати відповідну пільгу, чи метрополітен, чи Київпастранс.